Halo, halo, coś mówię?
Добрий вечір, пані та панове. Вітаємо на дев'ятих на грах свободи вольності. Ми хочемо, щоб перші слова сьогодні з цієї сцени пролунали від представника українського суспільства, наших сусідів, які терплять через неоправдану агресію зі сторони Росії. Я запрошую Таню Малярчук, українську журналістку та письменницю.
Шановні пані і панове, дорогі польські друзі, мені люб'язно дозволили сьогодні звертатися до вас українською, за що я надзвичайно вдячна, бо сподіваюся, що переклад на польську чи англійську пом'якшить удар і прибере з моїх слів надлишок болю. А без болю говорити про Україну і її боротьбу на двісті тридцять третій день війни просто неможливо. Війна почалася вісім років тому, але у гібридній формі. Все в ній було і не було водночас. Сепаратисти були чи не були? Анексія відбулася чи ні? Ввічливі зелені чоловічки з автоматами чи без? Незаконні референдуми президента Росії приймають у Західній Європі, йому тиснуть руку, з ним говорять і підписують газові договори. Все брехня і маніпуляція. Лише смерть Андрія Прошака, сусідського хлопчини, з яким я виросла на Донбасі влітку дві тисячі чотирнадцятого, була правдою. Він загинув насправді. Його батьки насправді посивіли обоє за одну ніч. Не знаю, чи зрадів би Андрій, якби дізнався, що ту гібридну війну держава-агресор таки програла. Бо двадцять четвертого лютого цього року вона скинула миротворчу маску і розпочала відкриту традиційну війну, війну анахронічну, війну, яку ніхто собі в Європі більше уявити не міг, пішовши танками на столицю суверенної, демократичної, європейської країни.
Відтоді ми всі дуже змінилися. Україна змінилася, Польща змінилася, Європа стала іншою, як і увесь світ, який теж змінився, але ще не усвідомив наскільки. Насильство, про яке ми читали в книжках, заволоділо першими шпальтами газет і врешті перетворилося на буденність. Навряд чи хтось у цій залі здригнеться, якщо я скажу, що позаду двісті тридцять три дні фільтраційних таборів, депортацій, зґвалтувань жінок та дітей, двісті тридцять три дні бомбардувань пологових будинків, дитячих садків, театрів, музеїв та житлових масивів, двісті тридцять три дні знищених міст, катівень у підвалах, тортур голодом, убивств пострілом у потилицю. двісті тридцять три дні, відколи у наше мовлення повернувся вираз масові поховання. Я не релігійна, але двісті тридцять три дні згадую слова польського філософа Лешека Колаковського, який писав, що диявол занадто часто нагадує про себе, щоб дозволити собі у нього не вірити. Це також його робота – призвичаювати нас до насильницької смерті в немислимих масштабах. Це також його робота, коли ми стаємо нечутливими до людського страждання. Нас не убили, але у реальному часі змушують дивитися на убивства інших. Я не знаю, чому Ганна Арендт назвала подібне зло банальним, але воно повернулося і триває. А не повинно було. Європейська цивілізація урочисто пообіцяла запобігти повторенню масового знищення. «Ні, віда», – сказала вона, – «більше ніколи, ніколи». Але обіцянки не дотримала. Чому? двісті тридцять три дні я шукаю відповідь на це питання і не знаходжу. Чому центральноєвропейське прокляття продовжує діяти? Територія малих націй, малих політичних спільнот, десь між Німеччиною та Росією, а саме так у рік мого народження чеський письменник Мілан Кундера визначив Центральну Європу, ця територія вкотре під прицілом. Тут знову риють землю для окопів та замордованих. Мільйони вкотре змушені тікати у світ, де на них ніхто не чекає. Кундера розумів малу центральноєвропейську націю, до однієї з яких належав сам, не як малу за розміром, а як ту, котрій регулярно загрожує знищення. Її право на існування у будь-який зручний для агресора момент можна поставити під сумнів. Сказати: вас не існує, вашої мови не існує, ваша історія – вигадка, ваша країна – картковий дім. Ми дмухнемо, і він розвалиться.
Ми просто змушені врятувати вас від вас. У Центральній Європі регулярно треба боротися за виживання. Право бути собою тут не вважається самозрозумілим. Ми пам'ятаємо Прагу, Будапешт, Гданськ, Вільнюс. Сьогодні серце Центральної Європи б'ється у Києві, а її кордони посунулися східніше в район Харкова, Херсону та Маріуполя. Адже Центральна Європа – поняття не географічне, а світоглядне. Польські, чеські, угорські інтелектуали скористалися ним у вісімдесятих роках ХХ століття як антиотрутою проти розчинення своїх культур в російсько-радянському контексті. Якщо Заходом ми бути не можемо, сказали вони, то принаймні доведемо, що ми не Схід з його брутальною автократичною політичною структурою. Це була відчайдушна спроба врятувати залишки ідентичності, розщепленої нацистською та радянською окупаціями, вказавши, що ще до їхнього приходу тут панувала своя самобутня культура і політична традиція. Угорець Дьордь Конрад з товаришами крадькома обклеював радянські танки листівками із написом «Хто поневолює іншого, сам ніколи не пізнає свободи». У своїх програмних есеях «Антиполітика», «Центральноєвропейські медитації» Конрад писав пізніше, що у рабстві можна жити, але з ним не можна миритися. Ці слова, а також слова Чеслава Мілоша і Вацлава Гавела рятували мене останні місяці від повного розпачу. Поміж новинами з Бучі та Ірпеня я читала старенькі видання поневолення, поневоленого розуму та сили безсилих. Також я пригадала спільну книжку Юрія Андруховича і Анджея Стасюка «Моя Європа», яку востаннє відкривала років двадцять тому. Але тоді, але тоді до свого сорому так і не зрозуміла, про що їм йшлося. Залюбування руїнами та австро-угорським спадком, що вони хотіли сказати? На хвилі помаранчевої революції збірка «Моя Європа» була перекладена у Німеччині і мала величезний успіх, хоч сама центральноєвропейська дискусія тут уже практично нікого не цікавила. У дві тисячі четвертому Польща та майже всі країни колишнього Східного блоку вступили до Євросоюзу. Отже, справу зроблено, Європу об'єднано, пора заробляти гроші.
Центральноєвропейські сентименти та розмови про порозуміння стали справою маргіналів. Культурні інституції, щоправда, ще довгий час по тому запрошували невдах з так званої Східної Європи, з України, Білорусі та Молдови на свої фестивалі і конференції. Напевно, це був якийсь особливий вид садизму – примушувати обговорювати європейське майбутнє тих, хто не мав жодного шансу стати його частиною. Вперше я перетнула західний кордон у дві тисячі сьомому. Власне, це був якийсь літературний фестиваль на тему європейських цінностей. Тоді я відвідала низку, низку німецьких міст, і у Франкфурті шофер таксі, коли почув, що я з України, спантеличено вигукнув: «Україна – це Америка? Азія? Африка?» Він і припустити не міг, що держава з такою дивною назвою знаходиться на його континенті. Відтоді я безліч разів мусила говорити і писати про Європу. Зізнаюся, робила я це завжди зі щирою ностальгією та ідеалізмом. Я завжди у цю Європу вірила, хоча Європа не хотіла вірити у мене. А от моя колега з Молдови, письменниця Ніколета Есіненку, не шкодувала гніву та образ. Один її популярний текст, який я часто чула на спільних заходах, називався «Fuck you, Європа». Ніколета бунтувала проти зацементованого європейського статус-кво, тоді як я почувалася жебрачкою і завжди трохи винною за недостатню відповідність європейським стандартам. Пізніше я чула, що Ніколета взяла участь у черговому євросоюзному проєкті. Її завданням було пожити в готелі під назвою «Європа», їх у світі тисячі, і потім описати цей неймовірний досвід в якомусь есейчику. Готель «Європа», куди організатори проекту відіслали молдавську авторку, розташовувався у Мінську. А ось як на Заході почалася моя літературна кар'єра. У дві тисячі дванадцятому році німецькою мовою вийшов переклад мого першого роману «Біографія випадкового чуда». Критика напрочуд добре його сприйняла. У хвалебній рецензії поважне німецьке видання порівняло мій художній стиль зі стилем Франца Кафки, Бруно Шульца, Ольги Токарчук, бо це були мої кумири. Але ні, мене порівняли з Іваном Салтиковим-Щедріним, російським письменником дев'ятнадцятого століття, який мав довжелезну бороду і начебто добрий гумор. Можливо, не знаю, так сталося, що я ніколи його не читала, бо вийшла з іншої письмової традиції.
Проте німецька літературна критика мала для української авторки на поготові компліменти лише у вигляді Салтикова-Щедріна. Хоч Радянський Союз розпався тридцять років тому, у західній свідомості Україна так і не зайняла свого бодай якогось окремого місця. Васал Росії, Росія плюс, не більше. Що б ми не говорили, нас слухали, але не чули. Знайомий австрійський дипломат був якось зізнався, що на службі у Львові йому дозволяли говорити на будь-які теми і про все на світі, тільки не про перспективи вступу України до Є С. І це відбувалося у час, коли українці за приналежність до Європи вже почали сплачувати на Майдані людськими життями. Знецінення української, українського демократичного процесу на Заході, невіра в нього і водночас сліпа віра російській пропаганді стали однією з причин цієї жахливої війни. У якийсь момент щось у Європі зламалося і пішло не так. Гуманістична наповненість європейської ідеї кудись щезла, замінивши собою ідеї добробуту і стабільності за будь-яку ціну. Європейська ідея не тільки не стала рішенням всіх проблем, але, ставши самоціллю, завадила побачити наближення нової катастрофи. Хоч я всього лиш письменниця, і остання моя видана в Україні книжка – це збірка віршів про нещасливе кохання, відчуваю як ніколи потребу перезавантаження ідеї об'єднаної Європи і, зокрема, ідеї Центральної Європи як міцної і самодостатньої її частини. Насправді цей процес вже відбувається, я просто проговорюю його вголос. Триматися разом на тлі російської агресії – природна захисна реакція. Жодна центральноєвропейська країна не здатна протистояти могутній автократії самотужки, але вона здатна це зробити, маючи підтримку сусідів. Усіх нас робить союзниками спільний досвід боротьби за виживання, спільні травми і два страхи. Страх перед Сходом, який прагне поглинути, і страх перед Заходом, який може зрадити знову. Я виросла в країні на отруєних ландшафтах.
На безіменних кістках жертв диктатур і міжнаціональної ненависті. Я збирала гриби у лісах, де колись закоп-, закопували невинно убитих. Гралася на майданчиках, на яких колись були цвинтарі. Я танцювала у сільському галицькому клубі, фундамент якого виклали з єврейських надгробків. Такою є моя Європа. Тобто і це теж Європа. На опрацювання травм ХХ століття потрібні мужність і спокій. Щоб взяти відповідальність за своє минуле, треба не боятися за майбутнє. Україні і мені, як українці, не було легко це зробити, але щонайменше після Революції Гідності ми стали на правильний шлях. Нехай політичні інституції ще бажали кращого, але громадянське суспільство остаточно сформувалося, отримавши досвід успішного протесту і, може, не ідеальних, але позитивних соціальних змін. Українське громадянське суспільство більше не мислить себе у диктатурі, в якій ти або жертва, або колаборант. Вибір, який воно зробило двадцять четвертого лютого, простий і дуже страшний. Мої подруги пішли на фронт або ж відпустили туди своїх чоловіків. Я знаю особисто щонайменше десять письменників, які взяли до рук зброю, хоч раніше вважалися пацифістами і перекладали Махатму Ганді. Сьогодні, на двісті тридцять третій день війни, у них професійне свято – День захисників і захисниць України. Але захищають вони далеко не власний суверенітет і свої домівки, і ми всі чудово це розуміємо. Майбутнє Європи вирішують Збройні Сили України. Слава Україні!
Szanowni Państwo, to wystąpienie zasługuje na wielkie brawa.
Шановні панство, то той виступ заслуговує на велике браво.
Niech będą one symbolem żaru naszej przyjaźni i solidarności z narodem ukraińskim, który walczy nie tylko o swoją wolność i niepodległość.
Нехай ваші аплодисменти будуть признанням того, що робить народ України не тільки для себе, але для усіх нас.
Robi to również w naszym imieniu. Wielkie brawa.
Велике браво, будь ласка, великі аплодисменти.
Pięknie dziękuję. To nie tylko zaszczyt, ale też wielka radość spotkać się z Państwem ponownie w tym pięknym budynku E C jeden, który jest symbolem odnowy.
Дякую. Це не тільки честь, але також велика радість зустрітися з вами знову в цьому чудовому будинку. Це один, який є символом відновлення.
W dawnych budynkach Elektrowni Łódzkiej mieści się dzisiaj prężnie działająca instytucja kultury.
В колишніх будинках ТЕЦ Лодзі знаходиться установа культури.
Trudno wyobrazić sobie lepsze, wspanialsze miejsce na spotkanie ludzi ciekawych, głodnych nowych idei, gotowych i otwartych na debatę o najtrudniejszych tematach, o najtrudniejszych wyzwaniach, jakie przed nami stoją.
Важко представити собі краще місце, щоб зустрітися з новими людьми, голодними нових ідей, відкритими на дискусії про найважчі найважливіші завдання, які стоять перед нами.
To przez najbliższe trzy dni będziemy się skupiać tutaj nad tym, żeby się inspirować, wymieniać wiedzą, stawiać pytania i szukać odpowiedzi, by wspólnota ludzi myślących, czujących i działających na rzecz zmiany rosła w siłę.
На протязі трьох днів будемо зосереджуватися на тому, щоб інспіруватися, обмінюватися знанням, ставити питання і шукати відповідей. Ми будемо спільнотою людей, і з яких буде рости сила.
Zaprosiliśmy znakomite ekspertki i ekspertów, ludzi wielkiej idei, myśli i serca, agentki i agentów zmiany, do rozmowy o tym, jak porozumieć się w kwestiach kluczowych dla naszego przetrwania, jak stawić czoła wyzwaniom, które nie uznają granic, jak kryzys klimatyczny i zagrożenie ekologiczne, i wyzwaniom, które granic nie szanują.
Ми запросили експертів, людей великих ідей, агентів і агентки змін. Будемо говорити про те, як знайти спільну мову в нашому витриванні, в тому, щоб не знати кордонів, щоб кліматичний кризис